Ми продовжуємо розповідати історії внутрішньо переміщених осіб, які не побоялися почати з нуля життєву сторінку у Кам'янському. Сьогодні познайомимося із непересічною особистістю лікарки з міської лікарні №9 Оленою Монаховою. Про Маріуполь у вогні, лікарську справу за покликанням, нове життя у Кам'янському та мрії, які живуть у серці. Дивіться у черговому випуску «Почати з нуля».
З початком повномасштабної війни до Кам'янського приїхали дуже багато кваліфікованих спеціалістів, серед яких лікарі. Навряд чи хто із них думав залишати улюблену роботу, де піклування про пацієнтів, їх лікування, в деяких випадках навіть порятунок життя був основою їх щоденної роботи. Серед таких була і наша сьогоднішня героїня, лікарка-акушер-гінеколог з Маріуполя Олена Монахова. Сьогодні вона працює у Кам'янській міській лікарні номер 9. А яким є життя лікарки за більше ніж 1,5 роки у новому місті, розкаже сама Олена Вікторівна. До переїзду в Кам'янське Олена Монахова все життя прожила в Маріуполі, як сама називає, у місті, де багато води та високих дерев, а бажання стати лікаркою мала з дитинства.
Всі мої ігри з дитинства, то все було, я лікувала кішечок, собачок, іграшки, бабусь, дідусів, друзів, всіх лікувала. От потім вступила до Дніпропетровської медичної академії, а потім повернулася у рідне місто, де все життя працювала у второму пологовому будинку.
Чому обрала фах гінеколога? Олена Вікторівна запевняє, хто як не гінеколог зробить це життя кращим, коли здорова жінка, у неї щасливі діти та щаслива родина.
Як прийшла одразу після інституту, і так працювала і в консультації, у відділенні, і в пологовому відділенні. Дуже багато працювала у себе саме в пологовому будинку. Ніколи не рахувала, тому що як можна порахувати щастя. От. Ну, діточок 500, мабуть, є за 20 років роботи.
У день повномасштабного вторгнення пані Олена не особливо здивувалася обстрілам. Ще з 2014 року в Маріуполі були потужні обстріли окраїн міста, ближніх сіл та східного мікрорайону. Хоча, зізнається, 24 лютого було передчуття чогось жахливого.
1 березня ми вирішили батька перевести на інший край міста, тому що він жив на окраїні лівого берега, звідки все котилась війна. От, а потім ми просто не змогли потрапити назад до себе. Коли наближалися до мосту, чи починався обстріл, чи військові казали: розвертайтесь.
Виїзд із Маріуполя для родини Олени Монахової був складним і ризикованим. Жінка згадує, не всім трапився шанс вибратись. Побиті машини, поранені родичі. Більше того, з боку виїзду точилися тяжкі бої. Цивільні автівки розбивали або розвертали військові. Шлях, який раніше займав 5 годин, Олена з чоловіком, сином і старенькими батьками долали 2 доби.
15 березня, коли якось з якогось дива все вщухло на якийсь час. І тому, куди всі їдуть, ну і нам туди треба. Всім своїм знайомим розповіли, що всі їдуть там через Піщанку. І всі зібрались, там похапали в сумку, що є, одну сумку на сім'ю, і поїхали. На побитій машині, без лобового скла, без задніх, з вибитими задніми склом. Ми виїхали. А в нашій машині були цілі колеса. Нам і непошкоджений бензобак, нам дуже повезло.
На шляху родини Монахових було 15 блокпостів. Чоловіків молодших 60 років на блокпосту окупанти роздягали при температурі мінус 10, переглядали телефони. Жінок, стареньких та дітей не чіпали, але через огляди колона автомобілів рухалася дуже повільно.
Фізичного знущання не було, але дивитись на їх рожі, то мало приємного. Дуже прикро було дивитися, ну не прикро, жахливо, на побиту військову техніку. Думаєш, це все ж життя наших було. Думаю, яка ж там мощ котиться.
Першим містом на шляху від пекла війни було Запоріжжя. І Олена Вікторівна дуже дякує небайдужим українцям, які надавали їм можливість переночувати та годували гарячою їжею.
Що їхати треба сюди, в Україну, то іншої думки не було. Залишатися там і рухатися в бік Росії, ну куди рухатися тоді? Туди, де хто прийшов тебе вбивати, їхати туди? Такого нема. Було видно, що там люди живуть в умовах війни, блокпости, повітряні тривоги, світломаскування, але там працювало, так незвично було дивитися, працюють магазини, працюють банкомати, працюють заправки.
Олена Монахова зазначає, їхали в нікуди, з єдиним бажанням, якнайдалі від жаху, але були впевнені, що в новому місті допоможуть. Оскільки чоловік і син працювали на підприємствах Метінвесту, обрали Кам'янське. Через деякий час Олена Вікторівна почала шукати роботу. Так розпочалася її історія у гінекологічному відділенні міської лікарні номер 9.
Дуже тепло зустріли, дуже прониклися моїми проблемами. І Людмила Данилівна Кузьменко, і завідувачка Олена Валентинівна, і весь колектив лікарні.
Ну, як рідні, дуже теплі слова говорили, дуже раділи і так відтаював душею.
На період адаптації до нового життя пішло близько 2 тижнів. Наша героїня говорить, її неабияк підтримували рідні та колектив лікарні.
Робота, вона насправді порятунок. Вона допомагає забувати за свій клопот, вона якось зігріває морально, коли ти робиш корисну справу, коли ти можеш комусь допомогти. Дуже хороша лікарня з сучасним обладнанням дозволяє полікувати і гінекологічних хворих, і хірургічних хворих. Дуже розвинена лапароскопія, це було дуже приємно бачити.
Олена Монахова запевняє, що після кардинальних змін, які сталися у її житті, зрозуміла, як багато речей, що раніше здавалися вартими уваги, насправді не мають ніякого значення, а головною є безпека родини. Натомість старенькі батьки пані Олени навіть після пережитого жаху горять надією на повернення. Маріуполь для них – це все.
Звичайно, ми збираємось повертатися туди, але якщо там буде Україна, це перша умова. От чого ж чекати, коли там він відбудується? Ми прагнемо їхати туди відбудовувати, тому що там треба буде лікарі, там треба буде працівники. Якщо буде здоров'я, якщо буде там якісь мінімальні умови для життя, то ми туди і поїдемо відбудовувати. Там чекаємо моменту, віримо, що так і буде.
Це строкате життя навчило Олену Монахову ніколи не здаватися, вірити в свої сили, яких обов'язково вистачить, якщо ставити перед собою цілі, а ще завжди шукати радість у сім'ї, роботі, вдячності та мрії, повернутися до міста біля Азову, міста Марії.
А тепер перейдемо до прогнозів на найближчу добу. У п'ятницю очікується мінлива хмарність. Можливі опади, температура вночі плюс 1, вдень підніметься до плюс 4. Вітер південно-західний до 8 метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершено. І з вами був Володимир Кравченко. Бережіть здоров'я, будьте обережні на дорогах і дбайте про свою безпеку. Зустрінемося завтра. Бувайте!